Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія SM Pro на цоколь H7 з температурою світла 5000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 45 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем, він також металевий. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Бачимо, що на проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно полегшує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має яскравий білий колір світла, як і заявлено виробником, температура світла 5000 Кельвін. Потужність даних ламп, нагадаю, 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.